В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Доброго дня, наші шановні слухачі. Вітаємо вас всіх і вітаємо в нашій онлайн-студії пані Світлану. Вона у нас сьогодні з незвичайною і дуже глибокою темою. Будемо сподіватися, що ця тема корисна для нас усіх, щоб її розкрити якомога ширше і глибше. Вітаємо вас, пані Світлано.
Дуже вітаю вас.
Можете озвучити тему, яка сьогодні у нас?
Сьогодні ми поговоримо про розлуку з дитиною, про те, коли можна дитину вже залишати і як не травмувати дитину при розлуці з мамою.
Пані Світлано, чому саме ця тема і чому вона настільки актуальна сьогодні?
Я весь час отримую запитання від матусь. Ну, по-перше, матусь, які народжують другу дитину і їм треба уїхати в лікарню. Чи зараз така ситуація, що родина може бути розділена, і мами інколи думають, що мені зробити, чи можу я лишити дитину з бабусею за кордоном і повернутися до чоловіка, наприклад. Чи вча-, чи вчасно це, чи, чи не травмує дитину. Також багато матусь, вони вже там потрапили в лікарню, тиждень були відсутні, вони не знають, що робити, як допомогти дитині справитись з цим стресом. От мені б хотілося про це поговорити сьогодні.
Ви сказали, що розлука з мамою травмує. Це дійсно так, але, але що робити, якщо дійсно потрібно залишити дитину? І саме питання таке уточнююче, коли саме і з ким можна залишати дитину?
Да, це дуже важливо розуміти, що до семи років будь-яке розлучення з мамою, воно для дитини не бажане, ось, і насправді може травмувати. Ось є дуже просте правило, яке ви можете запам'ятати, скільки років повних дитині, настільки ночей ви можете дитину залишити з іншими дорослими, які вміють піклуватись про дитину, яких дитина дуже добре знає. Ось, тобто, наприклад, якщо дитині один рочок, не більше, ніж на одну ніч треба залишати. Якщо сім років, ви можете залишити вже на тиждень. І знову ж таки, не більше, не на все літо. Ось тому запам'ятайте це правило і використовуйте його.
Дякуємо. Дякуємо, пані Світлано, за таке пояснення. І скажіть, будь ласка, що трапиться, якщо дитину залишити більше, ніж, як ви сказали, там рік їй чи сім років, так?
Да, дуже важливо розуміти, що мозок дитини і психіка розвиваються покроково і повільно. І ми можемо дивитись на дитину, яка там вірші читає, яка там навіть розказує якісь історії, яка допомагає на кухні готувати там в п'ять років, наприклад. І ми думаємо, ну ми на літо можемо до бабусі відправити на три місяці. Ось, але насправді дитина ще на тому етапі розвитку, коли вона не може зрозуміти, що мама повернеться, коли дитина не розуміє, що того, особливо якщо ще молодша дитина, куди мама пропала, у дитини ще немає розвитого раціонального мозку, який може це пояснити. І якщо для дворічної дитини мама пропала на тиждень, це рівноцінно смерті мами. Ось, тобто нема мами, і це загроза для життя дитини, так дитина це переживає. Я розумію, що це може звучати дуже несподівано для багатьох із нас, тому що ми виросли так, що були багато розлук з нашими батьками, відправляли в село і кажуть, типу, та що таке, що ви розказуєте, це все дурість. Насправді ні. Насправді ви не уявляєте собі, скільки величезних проблем зараз я намагаюся вирішити вже з дорослими людьми, які приходять на консультації, які в дитинстві мали такі епізоди розставання з мамою. Я сама мала такі, такий досвід, це мій власний досвід, який дуже серйозні наслідки наклав на мене. Ось, і треба розуміти, що раніше життя було трошки інше, і можливості наших батьків були інші. Зараз питання головне моє до вас, що ви можете дати вашим дітям і що ви хочете для них. Ось. Тому, наприклад, якщо ви хочете е, лишити трирічну дитину з бабусею і там на місяць е, уїхати до чоловіка в Україну, мабуть, це погана ідея. Краще взяти дитину з собою, наприклад, да, якщо ви хочете чоловіка побачити. Ось. Тому пам'ятайте про це правило, пам'ятайте, що це може травмувати. Ось, і чим довше ви розлучаєтесь з дитиною до сьомого, до, до семи років, да, тим більше розривається ваш зв'язок з нею, погіршуються відносини, тим більше дитина від вас закривається, тим більше дитина починає вірити, що вона погана. Тому що діти, вони его-, егоцентричні, вони не розуміють, що мамі треба поїхати до тата. Ні, мама мене покинула, тому що я погана, щось зі мною не так. І дитина росте з цим, і це дуже токсичні е, такі думки, які руйнують життя дитини потім.
Так, е, нагадаємо нашим слухачам, що сьогодні ми говоримо по темі «Розлука з дитиною. Як не травмувати, як не травмувати дитину». Пані Світлано, можливо, є якісь кроки, як налагодити стосунки, якщо все-таки травмування в певній мірі відбулося?
Да, дуже багато матусь мене слухають, і вони в такому шоці, в розпачі: Світа, а що ж робити? А от я, мені треба народжувати дитину другу, ну треба, не пускають іншу дитину, мені тиждень треба бути відсутньою, чи там на операцію треба лягати, а що, і що, я травмую дитину назавжди? Ні, любі мої, по-перше, якщо ви знаєте, що має бути розлука, і ви приймаєте рішення, що вам треба лишити дитину, всяке може бути, життя дуже складне. Ось, ви можете готувати себе і готувати дитину заздалегідь. Навіть якщо це дитинка два-три рочки, ви проговорюєте, що мама буде народжувати братика, я поїду на тиждень в лікарню, мене не буде деякий час, але я повернуся, я буду тобі дзвонити, тренуйте вже зараз, до того, як ви уїжджаєте, тренуйтесь з дитинкою спілкуватися по відеозв'язку. Це величезний подарунок для нас, що ми можемо з дітками і з дорослими теж підтримувати зв'язок через інтернет. Звичайно, що діти часто, а, вони не хочуть спілкуватися по інтернету, особливо маленькі, а, але все одно це хоч якийсь, якась можливість, щоб дитина почула ваш голос, побачила вас, зрозуміла, що мама десь є, що мама повернеться. Ось тому розмовляйте, говоріть правду, говоріть про емоції і вчіться а, отак от розмовляти на відстані. Також, коли ви уже от збираєтесь уїжджати в лікарню, лишіть вашій дитині одяг, який буде пахнути вами, вашу подушку чи ваш халат, щось непопране. Далі ви можете зробити дитинці заздалегідь разом з дитинкою браслетик, і туди ви кажете, я туди складаю тобі поцілуночки. Ось, і кожен раз, коли тобі буде хотітися мене обійняти, поцілувати, ти можеш там цьомати браслетик чи класти ручку на браслетик. Також можна зробити два однакових браслетика. Один мамі, один е, синочку, наприклад. Да? І ви будете казати, що коли ти торкаєшся браслетика, ти торкаєшся мами. Ось. Можна, наприклад, взяти з собою в лікарню якусь іграшку, та, щоб дитинка по відеозв'язку бачила іграшку, що от іграшка теж з мамою, і вона повернеться. Ось, тобто можна зробити отакі, як допомагаючі моменти, які допоможуть дитині пережити цю розлуку. Це буде важко, але дитина, їм буде, їй буде за що учепитися. Також дуже важливо, якщо є можливість, підготувати дорослого, який залишається з вашою дитиною. Дуже важливо навчити його приймати емоції дитини, не відмовляти дитину від смутку. Я пам'ятаю, коли мені було десять років і мама народжувала мого, мого молодшого брата, я була у бабусі, і е, коли мама мені дзвонила, я дуже плакала потім після цього. І моя бабуся казала моїй мамі: не дзвони, нащо ти дзвониш? Дитина нормально себе поводить, ти з нею поговорила, і вона вся в сльозах, не треба, не дзвони, хай вона буде спокійна. Насправді це невірно. Дитині важливо почути маму, зрозуміти, що мама є, що мама повернеться. Хай вона поплаче, хай вона викине ці емоції сильні, які є. Це нормально, набагато гірше, якщо дитина зажимається і тримає все в собі. Ось, і дуже важливо, щоб дорослий, який з дитиною знаходиться, він розумів, що дитина може плакати, може погано себе поводити, може відштовхувати його, казати, я тебе не хочу, я хочу маму. Це нормально, це не говорить про те, що там та бабуся чи той тато, він щось не так робить. Ні, дитина просто стресує. І дорослий може казати дитині про те, що я бачу, що ти засмучуєшся, ти хочеш маму, але мами зараз немає, є я, мама буде, приїде потім. Ось і це дорослий прекрасно справляється зі своєю ролью. От той дорослий має про це знати, ви маєте підготувати його. Ось і знову ж таки, щоденно спілкуйтесь з дитиною по відеозв'язку. Навіть якщо дитина не хоче з вами розмовляти, тато чи бабуся вмикає відеозв'язок, гучно, гучномовець, і дитина чує, що ось мама тут, хтось з нею розмовляє. Це важливо для дитини. Якщо можливо дитину привезти в лікарню, хоч ненадовго, робіть це, щоб дитина вас потрогала, понюхала, побачила, що ви є, що ви, все з вами нормально. Да, дитина буде засмучуватись, да, дитина буде плакати, але це добре, вона відновила з вами зв'язок, і вона може триматися далі. Ось. І дуже-дуже важливо, після повернення ви маєте знати, що дитина пройшла через стрес, і у неї може бути дуже серйозний відкат у навичках та погіршення поведінки. Наприклад, дитина, яка ходила на горшик, може перестати ходити на горшик. Дитина, яка спала окремо в своєму ліжечку, може перестати спати окремо. Це не те, щоб якусь там увагу вашу привернути. Це про те, що дитина реально від стресу, вона е, трошки відкотилася в своєму розвитку, це нормально. Ось також істерики, агресія, порушення сну, нав'язливість така, що дитина чіпляється до мами. Це все нормально після розлуки з вами. Це реакція на стрес. І дуже важливо, щоб ви спокійно на це реагували. Я розумію, що дуже мамам важко, коли вони вертаються з малючком на руках, і тут там, я не знаю, п'ятирічна дитина істерики закатує, і там будить малого, і до себе увагу привертає. Дуже хочеться його відштовхнути, закрити, щоб він нічого не заважав вам. Ось, але дуже важливо, щоб ви навпаки старшу дитину до себе притягали, щоб ви давали максимум уваги, щоб ви давали можливість дитині виплакатись, вилити всі ці емоції. Ось, тобто до себе привертайте дитину. Також може бути, що мама повертається, дитина ніяк не реагує на маму. Там я з татом, я з бабусею, мами немає. Це теж реакція на стрес, це не про те, що дитина вас забула, це не про те, що там з дитиною щось жахливе трапилось, ні. Їй треба час, щоб зрозуміти, що мама повернулась, що я можу розслабитись, що я можу там з тата перемкнутися на маму. Ось тому спокійно будьте поряд, лишайтесь мамою, любіть, все це повернеться. Пам'ятайте, що неможливо прожити життя і не травмуватися. Ми дуже хочемо захистити дітей, але вони будуть травмуватися. Але ми маємо пам'ятати, що якщо ми правильно допомагаємо дитині після цієї травми, ми можемо це повністю компенсувати, і це ніяк негативно не вплине на життя дитини. Тому пам'ятайте, що ваша любов, ваша вірна реакція на емоції дитини – це все критично важливо. Ось. Тому робіть це, і буде набагато простіше.
Дякую, пані Світлано. Просто зараз е, щира подяка. Багато мамочок, на жаль, в цих сучасних наших українських умовах змушені були або виїхати, або дитину відправляти кудись із найближчими родичами, а потім е, просто відбуваються такі ситуації, коли дитина ставиться або агресивно до мами, або не сприймає. Тобто це все стрес, це нормально, так?
Це, да, це про це життя, так ми з цим справляємось. Дуже важливо не лякатись цього, не а, ой, дитина мене відштовхує, я її відштовхую. Ні. Ви з відкритими обіймами, от як Христос нам відкриває обійми, які б ми не були, засмучені, сердиті, злі, втомлені. Ви відкриваєте обійми, і ви тут для вашої дитини, ви чекаєте, ви приймаєте, ви даруєте любов без умов. Ось і це все буде лікувати і зцілювати.
Пані Світлано, якщо можна, коротке таке резюме, е, прямо по кроках, щоб наші слухачки і слухачі іще більше запам'ятали, е, ваші поради.
Да, звичайно, саме головне правило. Залишати дитину можна стільки, тільки на стільки діб, скільки повних років дитини, не більше. Далі, пам'ятайте, що чим молодша дитина, тим важче дитині розлучатися з мамою. Ось, коли ми знаємо, що буде, це, буде ця розлука, ми готуємо дитину заздалегідь. Ми вчимося зідзвонюватись по відеозв'язку. Далі, коли ми уїхали, ми підтримуємо зв'язок з дитиною, ми говоримо по телефону, по інтернету. Якщо короткі зустрічі можливі, ми зустрічаємось. Ми не, ми не засмучуємося, якщо дитина плаче після таких розмов. Ми готуємо дорослого, який поряд з дитиною, що це нормально плакати за мамою. Ось, і після повернення ми розуміємо, що буде час, коли нам треба компенсувати той стрес, який дитина пройшла, тому будьте готові до істерик, агресії, відсторонення дитини. Ось багато безумовної любові, ваша присутність, бути сильною, доброю мамою – це те, що буде лікувати і допомагати.
Щиро дякуємо. Це просто єлей на серце, <laughs> розумієте, пані Світлано? І хочеться іще одного єлею додати молитву за наших мам, будь ласка.
Так, звичайно. Дорогий батько, я дуже дякую тобі за сьогоднішню зустріч з нашими мамами, Боже. Я прошу, щоб ти зараз потішив їхні серця. Ти знаєш, через що вони проходять, Боже, і ти можеш дати потішення. Всі наші травми ти можеш відновити, і ти даєш нам цю любов, яка може відновити всі травми наших діток. Я прошу, щоб ти дав мудрості кожній з мам і дав багато цієї безумовної любові, щоб ми могли допомогти діткам у відновленні від е, того поганого, що з ними, можливо, відбулося. У нас є сила зцілювати через твою любов. Допоможи нам в цьому. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо, пані Світлано, за те, що ви приділили час нам, що порадили такі цікаві нам кроки, як нам діяти в таких складних ситуаціях, як не травмувати дитину під час розлуки, вимушеної розлуки. Дякуємо усім слухачам, що нас чули, що дивилися. Долучайтеся до наступних наших програм, буде цікаво. До побачення!
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо at svitle крапка org або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.